Мільйон за рік служби. Саме стільки можуть отримати добровольці віком від 18 до 24 років за новим проектом «Контракт 18-24». Проте перед тим, як підписувати договір, потрібно уважно ознайомитись із постановою та що вона передбачає, розповідає адвокатка Катерина.
Тому що це не просто служба, це обов'язкова участь безпосередньо у бойових діях.
Аби отримати всю суму, військовий має бути учасником бойових дій мінімум 6 місяців. Якщо період менший, кошти виплачуватимуть пропорційно.
Є поетапність виплат, тобто це не так відразу, що підписано контракт і зразу є мільйон. За підписання дається 200 тисяч, потім після проходження підготовки дається ще 300 тисяч. І фінальна сума за результатом проходження року служби, тобто ще 500 тисяч можна буде отримати тільки через рік.
Молоді добровольці, які приєднались до війська ще до старту проекту «Контракт 18-24», теж можуть отримати мільйон гривень, але не всі. Є певні категорії, які передбачає постанова, тож претендент має відповідати всім критеріям.
Перший критерій – це укладений контракт або мобілізація під час дії воєнного стану. Бо є багато військових, яким було по 18, але вони уклали контракт навіть там на місяць раніше, ніж військовий стан почався, вони, на жаль, ці виплати отримати не будуть мати можливості.
Військовому можуть відмовити у виплаті, якщо він був притягнений до кримінальної, адміністративної чи дисциплінарної відповідальності або не брав участь у бойових діях.
Я раджу всім, хто підозрює, що він може претендувати на цю виплату, обов'язково звертатися з рапортом і отримувати офіційні відповіді від частин про те, мають вони на це право чи не мають, але звернутися обов'язково треба і не опускати цю можливість.
Окрім мільйону, молоді добровольці можуть отримати соціальні переваги, безкоштовне навчання чи право на виїзд за кордон. Підписати заявку можна на сайті Міноборони або через застосунок «Резерв плюс». Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».